Тут 83 банки трьохлітрових. Воно у два поверха. Ось там ще внизу один поверх. Це перший поверх, а ці зверху. От. І того ми бачимо, бачите, 83 банки трьохлітрових. Неймовірно, я схиляю низько голову. Сергій Ілліч.
І там взяли 70 чи 67.
67. Це вже відвезли у Краматорськ.
Ну, то це вже скільки?
Тут 83.
І зараз Вірця скаже, що да, а є ще два цих. Там два вже зварено.
Да, да, давайте другий раз я приїду і зараз ми говоримо.
Да. Да.
Ми зараз говоримо про 83 банки. Неймовірно. Сергій Ілліч, скажіть, хто вам допомагав? Як це все було?
То мені діти допомагали тепер. Помагала Галя Осіпова, от теж сьогодні.
Ага.
От. Це я колись її вчив штукатурити, це все, то вона зараз що-небудь треба, та й вона допомагає сюди.
Помагає
Да. От. Та й це вона то і от, невістка бачили, і внука, і син, всі сьогодні взялися для того, щоб зробити, погрузити, бо я не можу.
зробити. Які ви молодці.
Я не можу.
Вам ціни нема. Вам ціни нема, друзі. Це неймовірно. В мене слів немає. Так, я зараз цих 83 банки відвожу на волонтерський, там у підвал, складу, все. І що, завтра ще приїжджаю?
Там там два заходи 16.
Ага. Ну, це ми.
Да.
Це, друзі, компоти.
А.
Компоти.
Я зайнятий зараз, Васильівна. Відгрузку роблю.
Абрикос. Це абрикосовий компот. Це абрикосовий компот.
Да.
Так.
Ще тут є, що домішала сливок цих аличі трошки. Цей він цей.
Кілька банок, да?
Да, цей він не получився такий розоватий.
Ага.
Там, каже, що де пахоти, та й зробила.
Ага.
Так.
Тепер скажіть, які закрутки будуть ще у вас? Я бачив, там сливи ще є.
Ну, я не знаю, вона посчитала там, скільки сказала, 16 чи що. Це 16 є ще закручених у хаті.
Угу.
І
Угу.
два стоїть на дворі вже зварені.
Ага. Дивіться, пані Ганна Сінчак, та жінка молода, гарна, яка привозила вам ну,
Ну.
оцю продукцію, от, то вона трошечки сумнівалася, що ви зробите такий подвиг, що ви закрутите таку велику кількість.
Ага.
Вона ж скільки? 20 ящиків всього привезла?
Вона привезла 11 ящиків аличі, от, і 8 чи що ящиків, чи 9 цього абрикоси.
Ага. І що вона вам сказала? Якщо ви, дідушка, не зможете, то посушіть.
Посушіть їх якось. Я возьмуся. Я возьму їх цілком, прямо в банки, от, тому що вони не, кісточка не відходить, понімаєте? Та й вже як відкриє банку, там вип'ється, а той таке сливку з'їсть.
Ага. Да. Ой, це ж смакота яка?
Так.
Це ще яка смакота?
Ну то я вже там лишилося 4 чи 3 ящики, каже, лишилося абрикосів.
Ага. Ну, Сергій Ілліч, я каюся, я не дуже вам допомагаю, не дуже, але може завтра я вирвуся більше помогу.
Не треба мені таких помощників.
Але передайте,
Ви лучше займайтеся своїм ділом. А ось діти мені поможуть, наверное.
але вашим дітям передайте всім до одного і внукам низький, низький уклін. Що можу це сказати? Ну і, звичайно, всім іншим, в тому числі пані Ганні Сінчак, хто вам допомагає. От, я тепер впевнений, що ви не дасте пропасти жодній сливці, так?
Я не допущу до цього.
Бо ви хазяїн.
Я должен до дня рождения свого переробити це все. От.
Все.
Лиш банки ви привезли, от, а ящики шукайте, в мене немає ящиків.
Всі.
То, що там 6 ящиків чи що з цим.
Ага. Буду шукати бананових ящиків ще.
Да.
Так, значить, кришки у вас є, банки є, цукор є.
Сахар є, да.
Трошки проблема із дровами, да, Сергій Ілліч?
Ну, я ношу, йду, шукаю, ріжча, приношу, та й це завтра піду рано, та й о 5 принесу, та й хватає мені два рази принесу, та й на два рази варити.
З лісу. Друзі, будемо шукати, допомогти Сергію Іллічу, щоб він не носив з лісу аж в'язки дров. Треба, щоб ми йому сюди, ось під його обіця, щоб ми йому сюди трошки дров привезли. О. Все, Сергій Ілліч, ваші побажання.
Приятного аппетита.
<laughs> Вам від душі і серця, від воїнів спасибі. Слава Україні!
Героям слава! Най буде, Бог їх береже. Я стараюся, щоб вони були обезпечені хоч тим, що я можу.
Да. Ось, друзі, я вже підвіз ці 83 банки, показую в цілості і сохранності, як кажуть, жодна баночка не розбилася. От я вам покажу. Це чудові компоти, компоти чудові. Жодна, жодна баночка не розбилася, все ціленьке, 83 банки. Ну, трьохлітрових. Зараз я маю це все перевантажити. Сюди ось у свій, так би мовити, волонтерський центр. Це я його так називаю. Це підвальне приміщення, ну, дуже добрих патріотів, людей порядних. Ой, Назаренків. Алла Алєксєєва, Віталій Назаренко. Оце їхній, ця власність, це ніяка не міська рада тут постаралася, ніхто, це вони. Ну і бачите самі, як воно все перезавантажено, як тут тісно мені. Не мені, а воїнам. Бо це ось туди аж вниз треба мені їх спустити, а там ще дивіться, скільки ящиків. От, багато. І це треба, це глибоко туди спустити. От. А це ось у цих мішках, це обрізки ми маскувальні сіті робимо. І не тільки ми, я відправляю в інші міста. І там роблять. І, звісно, було б дуже чудово, якби добра міська рада дала якесь приміщення, але вона не дасть. І я у них просити не буду. У них є на 1080 квадратних метрів от так званий кінотеатр. От там хоч танком розвертайся. Але вони ніколи не запропонували і не запропонують. І мені їх не потрібно.
Ось це тут. Мені єдине, що дуже добре тут ось рядом рукою подати нова пошта. Аж єдине, що погано, що нова пошта вимагає платити за її послуги. Ну, так само по повній програмі, як і з будь-якого іншого клієнта. А ми ж то на фронт відправляємо, захищати батьківщину. Ось, і цю всю продукцію треба було переробити, зробити, дістати, заготовити. Це ж не так воно легко. Тут багато людей доклалися до того, щоб от зараз оці банки вже були закручені. І ще докладуться до того, щоби звідси, з цього підвала, який я занесу, складу, щоби доставити, якщо не новою поштою, то бусом аж на фронт за призначенням воїнам нашим рідним, які життя своє молоде кладуть, захищаючи нас з вами. Все, друзі, ось ще порівняно світла година, світлий час доби, все вивантажив. Тут воно все в волонтерському центрі. От я, знаєте, тут мені один сьогодні розказував, казав, що а ви не показуєте цей волонтерський центр і не кажіть про цю свою волонтерську роботу. Бо нам так добре було, що Путін про нас не знав, що є такий Ямпіль. А як ви всім розказуєте через інтернет, що ви висилаєте, от, і Путін довідається і кине на нас ракету. Друзі, <laughs> що тут скажеш? Вони думають, що якщо вони задобрять Путіна, що от Путін хай думає, що ми тут такі от не волонтеримо, не допомагаємо армії, та може він нас полюбить. Друзі, не полюбить. Не за це він має любити нас. Він взагалі таким не страждає, таким почуттям, як любов. Він, бачите, ось цих своїх рідних рускоязичних бомбить, аж гай шумить. От, ті, що кричали «Путін, приди», Ну от, прийшов він там. Бачите, як їх він вгощає. А ви хочете, щоб ми тут, як миші під віником, сиділи і щоб він думав, що ми його любимо і щоб нас не бомбив? Не будьте наївними. Сергій Ілліч, розкажіть вірш Пушкіна.
Не надо.
Ну розкажи. О глубине сибирских руд. А ну давайте. Ну що вам жалко? Ну розкажи, що ви смієтеся?
Во глубине сибирских руд сидят два мужика и срут. Не пропадет ваш гордый труд. Придут собаки и сожрут.
<laughs> Дякуємо, дякуємо. Ну, це спадщина нам від Великого Радянського Союзу і від Пушкіна. Ну, хай це от залишиться в Росії. Так.
Що?
Хай там в Росії жруть. Ми ж не проти, правда?
А я не проти.
Їхня Сибір, їхнє того всього, то хай вони там і конають. Ми ж не. Нам же ж їхньої Сибірі не треба, правда?
Ні, ні.
Ну, нахрена нам?
Росія всю жизнь нас годувала Сибіром.
Ага.
І дідів, і прадідів, всіх у Сибір.
Всіх у Сибір.
Крахмалюка в Сибір.
Да.
Всіх у Сибір. Це уважаємих людей.
Да,
От вони всіх у Сибір.
Да.
Не бійся, самі не хотіли і що-небудь. Що? Я сибіряк. От, то хто сибіряк? Хахли сибіряки чи вони?
Да.
Русські.
Там стільки наших костей, що не передати словами.
Я на Колимі їхав з воєнкомата, і шофер остановився, така долина, як Ямполь.
Ага.
І він став, зняв шапку і тако став стоїть. Я виходжу, так: "Земляк, в чем дело?" "Вот видишь, вот эти колушки, вот эта вся долина, этот, бульдозером зарыта нашим братом. Это колушки, кости нашого брата."
О,
От. Вся долина там, а долина це там Талая є така недалеко. От така є там ще й долина коло Талої.
О, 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 о.
От. Що все кості зарити, это, там, все, і Колима, Камчатка, кругом все хохли. Этот.
В землі лежать.
Я служив на Сахаліні, офіцери хохли, этот, солдати хохли. От. На Колимі всі солдати хохли.
О.
От були у то время, це Этот,
І, як правило, із Західної України, бо їх туди.
І віти кругом. Этот, допустим, 52-й, 53-й, 54-й рік я там був, то що, я навіть солдата одного спас, бо були б убили.
Сергій Ілліч, то що тій дамі сказати?
А? А?
То що тій дамі сказати? Дамі що сказати?
Скажіть, що нехай не переживає. Спасибо, що вона привезла. От. І скажіть їй, що все, що вона ондо. Бачите, одно лишилося. Це я назбирав, ще хотів додати, та й взяв яблук, додав, бо не хватило до двох банок трошки.
Оце все лишилося, більше вже нема.
Це не, нема нічого, то я назбирав само.
Ага.
О, це не її. А то, що вона привезла, все пішло, ну хто з'їв, тут і то саме, але тут ходять, то, діти ходять, та й взяла там її, ну, дві з'їла.
Ага.
Ну це ж не без цього.
Ну. Все. Так що.
Спасибо, нехай забирають, якщо вони. Хто вона така?
А ви як думаєте?
А я відки знаю.
Ну, а так по зовнішньому вигляду.
Ну, чи кореспондентка вона, чи що таке, якась, чи секретарша, може, десь там вона.
Секретарша це мелко-мелко.
А хто ж?
Ви вище беріть, вище.
Не знаю, я не можу.
Вона заступник голови Могилів-Подільської районної державної адміністрації.
Адміністрація. То це вона, а вона не була тоді, як орден вручали нам.
Ну,
Як вам вручали орден там у воєнкоматі.
ну який орден? Там медальку вручали, але.
Ну, медаль, медаль.
Да, да, була.
Це вона була, так? Да?
Була.
От. Я так і подумав, бо вона що мене по плечах тако візьме та й сміється, що то, говорить і сміється, що вона таке мала.
Ага.
Вона надіялася, що я не вправлюсь, мабуть.
Ага, це коли привозила ці сливки і абрикоси.
Да. Да.
Вона надіялася, що ви не вправитеся, да?
Ну, ну, доложити її, як її звати?
А ви вправилися. А ви до. Ганна Аркадіївна.
Галина, Ганна Аркадіївна, я вашу виповнив роботу, яку ви прислали.
Ага.
Ніде нічого не пропало. От, можете присилати хлопців, щоб забрали від мого цього заказчика Кізки. От, він старший в мене. І нехай везуть куди хотять. От, тут ви стільки посчитайте, скільки є. У мене вже до 200 275 чи що этих ящик, Банок.
У цілому банок.
В общем, даже більше, бо воно, я ще сьогодні два цих звару, воно один накрив, 9 банок і вже заражено, тільки я зараз загружу.
Ага. Ага. Це Ганна Аркадівна, так що ви можете бути спокійні, врівноважені, передати вашому керівництву в Могилів-Подільський, у Вінницю, що 90-річчя, яке наближається Сергія Ілліча Вознюка, воно буде 25 числа, можна буде зустріти, ну, на високому рівні, привітати Сергія Ілліча і з тим, що він зробив такий великий подвиг. Він майже 300 літрів, 300 банок трьохлітрових закрутив.
Це, що мало пропасти, аберкоски ті, окроме цього, що вони привезли, то я сходив, збирав вишні.
Да. А кроме того, що вони привезли, скільки ви вже закрутили були, там же ж ого.
А скільки ви взяли то вперед?
Да, і відправив на фронт.
70 чи 67 7 банок.
67. Так що такого варіанта більше в області, мабуть, нема, як Сергій Ількович.
Оце.
От, і його робота. Зараз я вам покажу там, де воно на цьому, на машині вже. Зрозуміло, що я машиною приїхав своєю.
Добре, що я вправився, що кончив якраз. Оце сьогодні лише доварю, а там уже що яблук є, от, побачу, як буде.
Да. Тут я зараз вантажу і буду відправлятися на волонтерський склад.
Василь Володимирович, ви кажете, що ви кончали університет чи що, от. То як ви вчилися, що ви Пушкіна не знаєте? В глибині сибірських руд сидять два мужика и срут. Не пропадет ваш гордый труд. Прийдут собаки и сожрут. Це правда, це все правда в житті.
Бачите, <laughs> Олександр Сергійович Пушкін. Ось я приїхав вже до волонтерського. Зараз ми вивантажимо. Василь Володимирович Кізка із Василем Володимировичем Кіскою вивантажать. Вивантажуть. От. Ось сюди, у цей Це волонтерський центр. Тут 88 трьохлітрових банок. Жодна баночка не розбита. Все. Приїхало. І додається до цих 83 банок, які тут я вже поскладав. От, вони вже тут є. Єдине, що тепер мені тут уже місця немає складати наверх. Доведеться їх складати в тій ямі. А в цю яму мені йти ходити дуже буде непросто з цими ящиками. От. Ну і з моєю, да, болячкою. Ну, може, я її якось обману, цю болячку. Зараз буду починати вивантажувати, зносити сюди цей погріб.
Можете відправлятися.
Це.
Есть! Служу народу України. Долг выполнен.
Дякуємо.
Продукцию сдаю отличного качества. Желаю приятного аппетита нашим воинам.
Воїни дорогенькі, від душі і від серця ми вам відправимо цю продукцію. Сергій Ілліч
Десь 300.
зробив подвиг черговий. От. Ну, вибачте йому за його російську мову, це каторжанська така в нього біографія, розумієте, він незаслужено був мучений разом з батьком там, во глибині сибірських руд. О, так що ви.
Сидят два мужики и срут. Не пропадет ваш гордый труд.
Да.
Придут собаки и сожрут.
Да, бачите, яке там було життя, друзі. Ви собі уявляєте, яке там було життя?
Якщо це так уже, это, ребята,
По-українськи їм скажіть, хлопці
хлопці, сини мої, бо ви мені всі там сини, мені вже 90 років, і внуки.
і внуки. І
От. Я желаю вам тільки побіди. Я віддаю всі сили. Ви не знаєте, як я стою зараз. Я вже ріща приніс, вже зібрав, ще дві закатки маю сьогодні зварити по 9 банок.
по 9 банок.
От, це все ця продукція, яка рання. От.
Я дуже старався. Приятного вам аппетита, ребята, то есть діти наші, Хлопці наші.
Хлопці.
Стійте. Я знаю, що ви жизнью рискуєте, але це війна, це мусить бути. Я дуже хочу, щоб Україна збула цього ірода, вообще як такого руського.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Тільки побіда. Побіда.